Всім привіт, це Олександр Тікка і ви на моєму каналі. Сьогодні оглядаємо компактний Everyday Carry ліхтарик або ліхтарик для щоденного носіння Sofirn SC18. Основними рисами таких ліхтарів є невеликий розмір та вага, достатня потужність, просте керування та універсальність. І ми перевіримо, чи відповідає він цим критеріям. Зовнішній вигляд коробки простий та лаконічний. Спереду назва бренду, з боків розташовані посилання на офіційні ресурси виробника. Позаду бачимо назву моделі та колір, назву світлодіода та температуру світла, а також гасло бренду типу якість, інновації та цінність. В цілому у такій коробці можна його навіть комусь подарувати, і це не буде соромно. Зараз відкриємо і роздивимось комплектацію. Отже, давайте дивитись. В комплект постачання входить білий силіконовий розсіювач, USB-C дріт непоганої якості, він м'якенький, метрової довжини, темляк або зап'ясний шнурок, мануал на багатьох мовах і нарешті сам ліхтарик. У мене він зеленого кольору, а взагалі можна купити як зелений, так і чорний ліхтарик. Ціна відрізняється не дуже сильно, чорний коштує 13,77, зелений 13,91 долара. Якщо хочете купити ще дешевше цей товар та інші товари з AliExpress, то дивіться спеціальні промокоди в описі до цього відео. Там же шукайте і посилання на цей ліхтарик. Ну і повертаємось до огляду. Ліхтарик має світлодіод Luminous SST40 з холодним білим світлом. Ось так ліхтарик виглядає з розсіювачем. Під гумовою заглушкою можемо знайти USB-C порт для зарядки. Кнопка вмикання також прогумована, але при натисканні можемо чути чіткі кліки. Також бачимо кліпсу для носіння, яка може обертатись. Відчуваємо, що кришка підпружинена. Ага, ось чому ліхтарик не вмикався. Тут був запобіжник у вигляді паперової проставки, яку треба видалити, щоб контакти замкнулись. Під нею бачимо брендований акумулятор 18650 ємністю 3000 мАч. На ньому є різні зауваження на трьох мовах, серед яких навіть є українська, що дуже приємно. Корпус майже ідеально підігнано під розмір цього акумулятора, і він практично не люфтить всередині. І сам корпус, і кришка виконані з анодованого алюмінію. Присутнє гумове кільце, яке запобігає потраплянню вологи всередину. До речі, рівень вологозахисту тут IPX8. Також бачимо якесь мастило на витках, мабуть, це силіконове масло, яким оброблялось кільце перед одяганням.
Так, тепер все збираємо докупи і, сподіваюсь, ліхтарик увімкнеться. Пробуємо, усе працює і ось так світить. Вмикається та вимикається все як треба. Зараз спробуємо з розсіювачем. Ось так це виглядає, доволі багато дає світла і освітлює кімнату достатньо для комфортного перебування та вирішення будь-яких своїх потреб. Навіть не віриться, що такий малюк може так добре світити. До речі, не помітив одразу, в комплекті також наявні два запасні кільця, тому ваш ліхтарик залишиться вологозахищеним, навіть якщо ви з якихось своїх причин будете постійно відкривати ліхтарик та пошкодите штатне кільце. Ну, світить він, хочу я вам сказати, не як 10-сантиметровий ліхтарик, і варто відзначити, що досить непогано гріє своїм світловим потоком. Звісно, нагрівається і сам корпус, і тепер зрозуміло, чому він має таке ребристе виконання. Кліпса досить туга та буде добре тримати його під час носіння. Зараз одягнемо темляк та подивимось, як виглядає з ним. З його допомогою можна легко витягати ліхтар з кишені, одягнути на руку, щоб не загубити, або зафіксувати десь для підвішування. Ще раз показую вам, що весь ліхтарик виконано з алюмінію. Передня частина доволі масивна, мабуть, саме для відведення тепла. В цілому можу сказати, що виглядає ліхтарик дуже непогано, і я б оцінив його навіть вище його реальної вартості. Навіть зарядний порт гармонійно вписався і не псує його вигляд. До речі, давайте одразу перевіримо, чи працює він. Беремо комплектний дріт і вмикаємо. Заряджати треба адаптером, який видає 5 вольт 2 ампери. Бачимо, що під час заряджання світлодіод блимає червоним кольором. А коли ліхтар повністю заряджено, то світлодіод постійно горить зеленим кольором. Заряджається повністю він близько 2 годин. До речі, у мене тут павербанк, який може видавати якраз ці 5 вольт 2 ампери, що в перерахунку 10 Вт. А також може заряджати і потужністю 22,5 Вт, а також має потужний прожектор. Хто ще не дивився огляд, обов'язково переходьте, зверху має з'явитись спеціальна підказочка. Так, ще по індикації хотів сказати, що коли ви його вмикаєте, перші 5 секунд він показує стан акумулятора. Якщо зелений, то рівень заряду гарний, якщо червоний, рівень заряду поганий, якщо блимає червоним, заряд критично низький і необхідно або замінити акумулятор, або поставити його на зарядку.
Вмикання-вимикання здійснюється одним натисканням. По керуванню режимами затискаємо з вимкненого положення кнопкою і маємо 4 режими інтенсивності на вибір: Eco, Low, Medium та High. Відпустивши кнопку, ліхтарик продовжить працювати на обраному режимі. Якщо вимкнути та увімкнути, то ліхтарик увімкнеться на останній обраний режим. Також, натиснувши кнопку двічі підряд, можна увімкнути турборежим, який має світловий потік 1800 люменів та дальнобійність аж 217 метрів. Ним реально можна гріти руки. Ось вам реальний приклад користування та перевірка дальності. Світить, як бачите, дуже гарно, але в такому режимі він пропрацює лише 2,3 години. Для порівняння, у режимі High він пропрацює на півгодини більше. Medium режим він буде працювати 6,3 години, а в Low режимі цілих 23 години. І кожним з них можна комфортно користуватись для своїх побутових потреб. Натиснувши 3 рази підряд, вмикаємо стробоскоп. Так він може пропрацювати до 5 годин. Вихід одним натисненням. Натиснувши 4 рази підряд, ліхтарик блокується і при спробі увімкнути його він просто блимає двічі. Розблокувати можна так само 4 натисненнями. Далі у нас плюси та мінуси. До плюсів би я відніс його маленькі розміри та вагу. В довжину він лише 101,5 мм, в діаметрі в найтовстішому місці 24,7 мм, а вага лише 55 грамів без акумулятора. Далі це його неймовірна потужність, металевий корпус, вологозахист, вбудована зарядка та відносно невелика ціна. А ще з прикольного в нього те, що він може працювати повністю без акумулятора. Тобто від будь-якого павербанку, від будь-якого адаптеру чи іншого альтернативного джерела живлення. Це дуже зручно, коли акумулятор повністю здох, а вам необхідно щось підсвітити. Якось так. З мінусів це його неймовірний нагрів у турборежимі, через який реально може щось прогоріти, тому раджу ніколи не залишати його стояти в такому положенні лінзою вниз. А якщо ж в цілому резюмувати, то я вважаю, що ліхтарик Sofirn SC18 це відмінний вибір для щоденного використання, особливо за його ціну. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях, також обов'язково підпишіться на канал та поставте свою вподобайку, таким чином ви допоможете просувати мій канал. Ну а з вами був Олександр Тікка, усім па-па.